Вітаю! Рада бачити вас на каналі Чорна п'ятниця в магазині Аврора. Дякую вам за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Бажаю гарного спокійного дня, приємного вам перегляду. Дитячий конструктор, різдвяний будинок, ціна сто шістдесят дев'ять. двісті сорок дев'ять сумочка, різдвяні аксесуари, двадцять чотири предмети. Лего Сіті вісімсот сорок дев'ять, сто вісімдесят шість деталей. Дитяча гра магнітна, щенячий патруль двісті дев'яносто дев'ять, двадцять шість елементів. Іграшки на ялинку, ціна сто дев'ятнадцять, тринадцять штук. Новорічна святкова гірлянда двісті сімдесят сім, віночок шістсот сорок дев'ять, ялинка триста дев'яносто дев'ять, метр двадцять. Є також нижча дев'яносто сантиметрів, ціна сто дев'яносто дев'ять. Така бідненька, триста дев'яносто дев'ять, метр двадцять, засніжена. Цукерки Millennium Адвент Календар, вага вісімдесят грамів, сто сорок дев'ять, двісті грамові, двісті сорок дев'ять. Цукерки Сонячний віночок зі смаком лимону, сто сорок дев'ять, чотириста тридцять грамів. Така пачка цукерок двісті грамових сто шістдесят чотири, шістдесят грамів шістдесят дев'ять, міньйони сто двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят грамів, метеорит з карамеллю вісімдесят вісім, двісті п'ятдесят грамовий. Пряники начинка зі смаком лохини тридцять чотири двісті п'ятдесят грамів, круасани чотири штуки з вишневим смаком та какао-крем тридцять дев'ять, льодяники на паличці по п'ятнадцять, набір цукерок сто дев'ять, вага триста грамів, будиночок шістдесят дев'ять. Новинка чай зелений листовий вісімдесят грамовий, ціна шістдесят дев'ять. Чай чорний класичний сорок два пакетика шістдесят три гривні. Зелений сімдесят грамовий тридцять дев'ять. Чай малина двадцять дві гривні п'ятдесят грамів. Лойд шістдесят п'ять. Кава Форт сто сорок двісті двадцять п'ять грамів. Ловаре чай в пакетиках сто три. В упаковці тридцять дві штуки. Сиропи до кави Монік двадцять дві гривні. Напій молочний з кавою Якобс сорок три. Цукерки шоколадні пташине молоко сто сімдесят дев'ять. Упаковка цукерочок вісімдесят чотири. Трубочки з начинкою зі смаком пломбіру двадцять дев'ять сто десять грамів. Цукерки молочний шоколад сто грамів сто двадцять дев'ять. Печиво здобне металева банка, виробництво Індія сто чотирнадцять грамів вага, ціна вісімдесят вісім гривень. Цукерки вафельні, фісташкова начинка дев'ятнадцять. Шоколад молочний, різдвяний вісімдесят вісім. Цукерка натуральна зі смаком яблука двадцять дві. Чіпси Лейс тридцять.
Грінки житні чотирнадцять, попкорн чотирнадцять та дев'ятнадцять, солона карамель вісімдесят грамів. Декор святковий мікс сто дев'ять, вага сто тридцять грамів, адвент-календар чотириста дев'яносто дев'ять динозаври. Ще також для діток творчість п'ятсот гривень. Та лялька з аксесуарами, ціна така ж сама. Новорічні фігурки чотириста дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять ельф та свічка з лед підсвіткою двісті сімдесят дев'ять. Цукерки Міленіум сто сорок чотири гривні, п'ятдесят дев'ять ось така упаковочка, вага сто дев'яносто сім грамів, Лукас дев'яносто дев'ять. Набір шоколадних фігурок п'ятдесят дев'ять, упаковка п'ять штучок. Форма силіконова, святкова для випікання, вісімдесят вісім дванадцять штук, є ще на шість штук, ціна дев'яносто дев'ять. Столові прибори, ложечка та виделка сто двадцять дев'ять. Чашка святкова в упакуванні з ложечкою сто сімдесят дев'ять. Є ще ось такий набір за двісті сімдесят дев'ять з іграшкою. Кухоль порцеляновий шістдесят дев'ять. Декоративна гірлянда два і п'ять метри сто дев'яносто дев'ять, двісті двадцять дев'ять на двадцять лед чотири метри. п'ятнадцять лед двісті двадцять дев'ять. Гірлянда штора сто дев'яносто дев'ять. Рушники кухонні по двадцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять вафельний. Формочки для печива дві штуки тридцять дев'ять. Такий набір шістдесят чотири. Упаковка три штуки. Ємності металеві для сипучих п'ятдесят дев'ять, тридцять дев'ять та сорок дев'ять. Банка двісті сорок дев'ять керамічна, тримач для серветок сто сорок дев'ять. Ємність металева для сипучих дев'яносто дев'ять. Набір ємностей для солі та перцю сто дев'яносто дев'ять. Стакан дитячий з трубочкою сто дев'яносто дев'ять. Цукерниця сто сорок дев'ять, чобіток. Чашка порцелянова п'ятдесят дев'ять, тарілка святкова сімдесят сім. Ось така є у формі будиночка сто сорок дев'ять, з ялинками сто сімдесят дев'ять. Ялинка маленька з декором засніжена на дерев'яній підставці сто сорок дев'ять, віночок дев'яносто дев'ять, невеличкий. Заколки для волосся олені дві штуки п'ятдесят п'ять. Верхівка на ялинку зірка двісті дев'яносто дев'ять, ангелятка з підсвіткою, також на ялинку можна повішати. Ціна дев'яносто дев'ять. Гра настільна вежа сто сорок дев'ять. Багато цікавих кульок на ялинку вісімдесят вісім, шишки по двадцять чотири гривні. Гірлянди новорічні дві штуки двадцять чотири гривні. Бантики по тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять.
Стрічка декоративна, подарункова тридцять чотири, є ще ось така святкова за сорок чотири. Костюм карнавальний для дівчинки, спідничка та крила сто дев'яносто дев'ять, кульки на ялинку п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять зірочки, кольорові по чотирнадцять круглі. Мікрофон портативний акумуляторний чотириста. Набір сюрпризів Лоли двісті дев'яносто дев'ять. Конструктор дитячий квітковий сад триста дев'яносто дев'ять. Мозаїка викрутка у валізі сто сорок дев'ять, робот чотириста гривень. Машинка дитяча іграшкова позашляховик, ціна сто дев'яносто дев'ять. Гра магнітна дитяча одягни ляльку дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес сто сорок дев'ять з підсвіткою. Є ще ось такі котики по двісті дев'яносто дев'ять та триста сорок дев'ять. Візитниця книжка дитяча на кнопці тридцять дев'ять. Сумка вісімдесят вісім дитяча, кошик для зберігання. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Іграшка дитяча м'яка, собачка в кошику триста сорок дев'ять. Подушки декоративні сто двадцять дев'ять сорок на сорок. Дерево декоративне з підсвіткою тисяча двісті сорок дев'ять. Кошик для зберігання речей сімдесят сім. Маска святкова коза. Ціна сто тридцять дев'ять. Кошик для зберігання плетений двісті двадцять дев'ять. Парасолі по сто шістдесят дев'ять на півавтомат. Одіжний футляр для окулярів сорок дев'ять. Ремінь дорожній шістдесят дев'ять. Іграшка м'яка дитяча чотириста дев'яносто дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок та спокійного дня!